Борис Малишев, доцент кафедри теорії історії держави і права юрфаку Університету Шевченка, з нами у студії. Скажіть, будь ласка, ну закон про прокуратуру, здавалось би, він, це останнє невиконане зобов'язання України перед Радою Європи з 95-го ще року. Це останній неухвалений закон із списку ФЮЛа. Це, як заявляють юристи фахівці з правозахисту, теперішня прокуратура є єдиною державною інституцією в Україні, яка не приведена в відповідність до Конституції української. Чому не можна ухвалити закон про українську прокуратуру нарешті? Тут причина є одна, тому що прокуратура є важливим праохоронним органом. І фактично виконує дуже важливу функцію в державному управлінні. І завжди влада, ті особи, які знаходяться при владі, вони завжди а, приділяють прокуратурі дуже значну увагу. От, е, і фактично одна з причин також є того, що а, опір прокуратури це одна із основних причин. Того, що не приймається цей закон, опір і рядового складу прокуратури, ну і безумовно керівництва прокуратури. Тому що кожен новий генпрокурор, коли приходить в, на цю посаду, він відразу забуває всі революційні якісь ідеї, які він висловлював перед цим, навіть там, будучи депутатом, або будучи державним чиновником, або просто в інтерв'ю. І починає робити консервативні якісь заходи, які спрямовані фактично на збереження того стану прокуратури, який, який він є зараз. Тобто основна причина якби не прийняття цього закону це опір Генеральної прокуратури, і фактично можна сказати, і відсутність імпульсу від президента України, відсутність поштовху, відсутність його. Звернення якогось або публічного, або непублічного до коаліції, яка вже розвалилася вчора, або просто до народних депутатів прийняти нарешті цей закон, який, до речі, прийняти в першому читанні, і зараз з 2 липня. Цього року він знаходиться в раді і міг бути ще проголосований починаючи з 2 липня. Він підготовлений до другого постій, читання. поясніть нашим глядачам. Дивіться, закон цей з'являвся у порядку денному. Ми вже неодноразово казали. Ой, там там проскочив у порядку денному закон про прокуратуру. Як так, чому його не ухвалили тоді? Його завжди ставлять якби під кінець в порядку денного, в четвер, тобто цей день якби менш зуітивний ніж вівторок у Верховній Раді. Для голосування. І таким чином до нього руки не доходять. Формально, це те, що. Просто не встигла? ставиться на порядок денний, але ставиться таким чином, щоб до нього була велика вірогідність, щоб не дійти в цей день, але в чому тут просто конфлікт? Тобто, ну ви кажете, що там з одного боку є якийсь там певний лобізм з боку прокуратури, з іншого боку, здавалося б, до чого тут прокуратура і українські народні депутати. Чому українські народні депутати, усвідомлюючи там свою відповідальність, законопроект готовий, законопроект на порядку денному? Чому вони змушені шукати ось такі шляхи, щоб за нього таки не готик? Голосувати. Вони, напевно, народні депутати цього скликання не хочуть брати на себе відповідальність і без е чіткої вказівки від президента України е голосувати за цей законопроект, тобто їм оскільки би... він носить, скажімо так, вносить не декоративні косметичні зміни до функціонування цього е важливого органу, а до а вносить такі достатньо реформаторські засади, які в основному спрямовані на обмеження. Повноважень генерального прокурора у керівництві прокуратури і прокурорами Добре, Можете пояснити? Ну, давайте уявімо, що або народні депутати спокійно там не змогли спати всі дружно вночі, їх замучила совість, вони вирішили проголосувати, або ж з'явився імпульс від українського президента, і вони вирішили взятися за голосування за закон прокуратуру і проголосували. Яку прокуратуру в цей момент ми отримуємо? Значить, ми отримуємо. В цей момент прокуратуру, дивлячись від того, по-перше, що буде вказано в прикінцевих положеннях, коли він цей закон вступить в силу, там є декілька варіантів цього підходу. Один із варіантів, коли набуде чинності новий закон прокуратури, це 2015 рік. Інші, інші вказують, що деякі положення цього закону можуть і набути чинності. і... І відразу після його опублікування. Але суть не в тому. Суть в тому в що з моменту набуття чинності цим законом генеральний прокурор виявляється досить обмеженим в повноваженнях щодо призначення на адміністративні посади, тобто на керівників прокуратур, прокуратур, районних, і місцевих і регіональних. Він обмежений в цих повноваженнях. Далі він буде обмежений в повноваженнях так само і звільняти прокурорів на свій розсуд. Тому що в питаннях призначення і звільнення прокурорів буде відігравати важливу роль органи самоврядування прокурорського, тобто це або Рада прокурорів, або кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів, і яка, якщо Рада прокурорів, це буде складатися з прокурорів, але з прокурорів, обраних всіма прокурорами, тобто на всеукраїнському з'їзді працівників прокуратури, і там так прописано в законі, що склад ради прокурорів він а, не бу не може бути якби повністю контрольований представниками генеральної прокуратури, тобто туди будуть входити і представники і нижчих прокуратур і. Кваліфікаційна дисциплінарна комісія, яка буде займатися питаннями накладення санкцій на прокурорів, надання згоди на їх звільнення, а так само приймати участь у прийнятті на роботу. Тобто, Фактично, нових прокурорів. За логікою, Генеральний прокурор втрачає монополію на призначення там, взагалі, прокурорів, на контроль за всією цією вертикаллю, І в цю вертикаль включається багато інших факторів. І вже, чи Займатиме прокурор своє прокурорське насиджене, зручне, дуже комфортне місце, залежить не лише від його безпосереднього начальника, а й залежить від ряду інших людей, які контролюють, моніторять його діяльність, так і причому тут треба сказати, що кваліфікаційна дисциплінарна комісія, яка буде створена за цим законом, вона там склад прокурорів буде менший ніж. Інша частина цієї комісії до іншої частини комісії ввійдуть представники уповноваженого з прав людини, правозахисники, адвокати і науковці, тобто. Питання накладення санкцій на питання звільнення прокурора за вчинення дисциплінарного проступку. Воно навіть не те, що не буде якби контролюватися не прокурором, а навіть і прокурорами, тому що більшість в цій комісії буде складатися не з ну її більшість буде не, не прокурори, а інші суб'єкти, які я тільки що назвав. Плюс, для того, щоб перевести генеральному прокурору якогось прокурора на іншу посаду, він буде також, це буде відбуватися на конкурсних засадах, він також буде зв'язаний рішенням кваліфікаційної дисциплінарної комісії. Призначити керівника районної прокуратури, він теж буде це робити тільки за поданням Ради прокурорів, тобто органу, органу самоврядування, такого прокурорського і так далі. І ще один момент. Запроваджується, запроваджується таке партнер. Правило, що вищий прокурор може надавати вказівку нижчому тільки у письмовому вигляді, тобто це яких не гласних це дає можливість, це дає можливість ну, нещащим прокурорам не. Виконувати такі по телефону вказівки, які вони вважають незаконними, не виконувати якісь негласні, якісь може зобов'язання і так далі. Тобто тільки письмово, а ви розумієте, письмово ніхто незаконні, явно незаконні накази не буде. Давай зафіксовано на папері, да. і потім довести, що я такого не да. наказав, да. буде набагато складніше. І ще один момент: цей закон запроваджує а, конкурсний набір. Нових працівників прокуратури. Тобто це конкурс, це анонімне тестування, це іспит, потім навчання в Національній академії прокуратури і потім за результатами оцінок призначення на вакантні посади. Тобто, так як зараз відбувається, незрозуміло на яких критеріях базується відбір нових кадрів до органів прокуратури, такого вже не буде. Коли говорять про прокуратуру, кажуть про те, що має бути ілюстрація. Це, цей новий законопроект може забезпечити повну, ну, люстрацію органів прокуратури, повну, частково. Цей, цей закон, якби там є один такий інструмент, він називається, що кожен прокурор, кожен рік має проходити перевірку на доброчесність. Тобто, перевірка на доброчесність, це, вона, там в законі не розкрите це поняття, але вона може складатися з перевірки його. Ну фактично з провокації якихось таких дій, де можна було би виявити, чи схильний він до хабарництва, чи до зловживання повноважень, чи ні, це перше. А по-друге, по-друге, взагалі то ілюстрація вона може в лавах прокуратури вона може бути задіяна і шляхом іншого інструменту, який буде закладений в антикорупційному законодавстві. Це аналіз. Майнових статків прокурорів, їх е членів сімей і витрат їх. Але такого закону наразі також ще нема. Тобто, ви знаєте, що там є дуже багато mm -hmm. проєктів щодо того, хто і як буде очолювати цю комісію антикорупційну і які повноваження цієї будуть. Тобто в цьому законі якихось ілюстраційних моментів немає. Більше того, е в, із, в одній з версій, яка Змін, які подавалися до комітету до цього закону для до другого читання, там було передбачено суттєве скорочення mm. працівників прокуратури, тобто десь в три рази. От ну в цьому в, в останній редакції законопроекту такого скорочення немає. Плюс була пропозиція виконавство. Про ілюструю Но... просто ваше це просто нашими колегами українських прокурорів з Російської Федерації. Просто зараз Ніколай Полозов, це адвокат Надії Савченко. Він каже про те, що Надя каже, що її викрали з України, а перекладач перекладається як поймали на Україні. Ну, і Запитую, як такого не відвести. Відвід було е, про ансону. Ну, фактично, якщо в Україні не буде змін, то ми теж будемо мати от таких от прокурорів, таких от перекладачів і таких от суддів, якщо ми ще таких не маємо десь. Фактично а, так. Ще так. один момент: Одні, одна із змін до, до другого читання цього закону, яка також в кінцеву версію не війшла, незрозуміло за яких причин, це застосування поліграфу. Для перевірки доброчесності прокурорів, для набору нових кадрів в органи прокуратури. Тобто ця новація також вона не пройшла, і застосування цього поліграфу, тобто детектору брехні, була виключена з редакції, яка зараз на, знаходиться на сайті <кій> Верховної Ради і показує текст, який може бути голосований. От. Це основні такі новації, в принципі, що що відбувається корисно там для, власне кажучи, для того, що прокурор відчував себе більш незалежним, більш якби таким безпечним від впливу з боку керівництва? Тобто, це те, що я вже казав, це письмові накази, тобто накази вищого прокурору тільки в письмовій формі. Це там встановлюється в законі, встановлюється. Чіткі заробітні плати, щоб і чітка сітка, як нараховується там за вислугу років, за посаду, які коефіцієнти, там і так далі. Тобто, щоб нарахування заробітної плати не залежало від керівництва того чи іншого прокурора, щоб не можна було впливати на це шляхом підвищення або зниження там премії, таке інше. От це от такі новації. Фактично, цей закон спрямований не тільки на послаблення, звичайно ж, на послаблення генерального прокурора на на децентралізацію він фактично спрямований на те щоб прокуратура стала більш професійною більш незалежною від керівництва свого і щоб вона якомога менше виконувала політичні політичні замовлення щоб mm -hmm. вона дійсно працювала в інтересах суспільства щоб mm -hmm. прокурор працював згідно закону а не згідно вказівок керівництва Згідно якихось показників, яких йому треба дотримуватись, і так далі, я тонко натякнула нашій аудиторії, що суспільство зацікавлене в тому, щоб прокуратура працювала в інтересах суспільства. Скажіть, будь ласка, ну опір опір чиниться з боку прокуратури за цією логікою, тому що ну прокурорам, особливо тим людям, які якраз мають там вплив на своїх Златні, підлеглих, да. якраз е, дуже дуже цікаво було б лишати стару заморожену систему, оскільки це робить е, їхню позицію дуже комфортною і ймовірно дуже прибутковою, е, зважаючи на корумпованість високого органів українського правосуддя, ми не можемо говорити про корумпованість абсолютно всіх цих людей, але про корумпованість системи е, говорити. Я думаю, ми вправі, оскільки ну це ні для кого секрету. Є. Проте з іншого боку, скажіть, будь ласка, ваш прогноз особистий. Чи буде найближчим часом закон про прокуратуру ухвалено? Ви знаєте, так як його весь час відкладають, то його шанси, мені здається, дуже невеликі, без імпульсу, я ж кажу, з боку президента, або без імпульсу з боку європейських структур. Тобто, так він якось ніби є в порядку денному, але. Тим більше зараз такі почалися вже фактично якісь передвиборчі якісь ситуації в парламенті, то мені здається, що найближчим часом дуже сумнівні перспективи його прийняття. Що буде робити громадськість для того, щоб цей закон було все ж Верховною Радою розглянуто і розглянуто позитивно? Ну, громадськість буде тиснути на орган державної влади, в тому числі на парламент, на президента. На Генеральну прокуратуру в тому числі, тому що якби фактично цей закон нічого поганого для, для чесних прокурорів, професійних прокурорів не несе. Він навпаки їх захищає і робить їх роботу більш якісною, більш чіткою. Більш незалежною від незаконних вказівок, і фактично там йдеться і також і про істотне збільшення заробітної плати. Тому цей закон для чесних і професійних працівників органів прокуратури це тільки плюс. Угу. Тобто в цьому зацікавлені раз ті люди, які чесно виконують свою роботу. В тому, мені здається, що в цьому більше зацікавлена громадськість і суспільство. Ніж сама прокуратура. Проблема, про, проблема в Україні реформування органів державної влади вона полягає в тому, що, як правило, цим реформуванням займається сам орган, який реформують. І, звичайно, він не схильний до радикальних якихось змін в своїй діяльності. Угу. Зрозуміло, але якою позиція в даному випадку Європи, оскільки ну, був такий собі список фюле. Так його виконали, але майже виконали. Один пункт лишився. Так, угоду про асоціацію підписано. А так, про прогрес з боку України говорять. Проте, чи забула Європа про цей закон про прокуратуру? Як ну, так? вона якби не забула, а разом з тим, асоціація вже підписана. І ще один момент, можливо. В конституції, в змінах до конституції, який президент Порошенко якби вніс до парламенту, там є один пункт, що стосується функції прокуратури, в неї якби вилучається функція загального нагляду. Тобто прокуратура позбавляється. Функції такого, як перевіряти підприємців, підприємства виходити на перевірки, тобто витребовувати документи під виглядом того, що здійснюється нагляд за нагляд за законністю. А це фактично одна із головних європейських вимог до української прокуратури, що функція загального нагляду має бути в неї вилучена. Тобто, якби частково, нібито, українська влада і поступово виконує. Ці вимоги. Але, звичайно, вимоги Європи не стосуються тільки вилучення, тільки вилучення цієї функції з Конституції у прокуратури. Вимоги Європи стосуються взагалі кардинальних змін у процесі функціонування органів прокуратури. Угу. Дуже дякую вам. Ну дуже чітко ви пояснили в тому, наскільки в чому тут наш інтерес. І Ми тут е кожен громадянин України є зацікавленим в тому, щоб е реформа таки відбулася зміни відбулися, оскільки ну жити в старій системі. Я думаю, ніхто не хоче. Е знаєте, тут е хтось би сказав, жартоматику не за те, майдан стояв. Але насправді мені здається, що всі люди, ну крім тих, які напряму зацікавлені в тому, щоб система залишалася у старому форматі, якраз зацікавлені у цих змінах, незважаючи, на не те, виходили вони на вулицю чи не виходили нам в цій країні жити, якраз сфавілля з боку правоохоронних органів органів нагляду за законністю якраз створює протворює наше життя на те яким воно є Сьогодні е, дуже дякую нашому гостю за те, що просто пояснили. Ну, будемо сподіватися, що якийсь тиск з боку громадськості е, і тиск з боку совісті і здорового глузду українських е, можновладців, якраз дозволить нам провести або, хоча б почати нарешті е, якусь більш-менш адекватну, не косметичну, а справді судчісну реформу е, саме прокуратури. Ну і органів правосуддя. Я думаю, загалом, Борис Малишев, доцент кафедри теорії історії держави і права, юридичного. На факультету Університету Шевченка з нами був у студії. Дякую вам. Дуже ради був познайомитися.